Схилився на коліна тихо тато. Не бачать люди сльози, бачить Бог. Можливо, дивно, щоб чоловік плакав, та він веде з Христом свій діалог. Ті сльози, як коштовності, спадають і котяться тихенько по щоці, а очі його Господа благають, щоб він беріг дітей в своїй руці. Прислухайся, про що серце взиває, стомлений погляд в скронях сивина. Від Господа він сльози не ховає, а щиро молить за дітей Христа. По іменах в молитві називає своїх він рідних, щоб Господь беріг. Душею не словами лиш взиває, щоб з Господом були вони навік. І незамітно падає на плечі, неначе полотном тихенько ніч. День догорів, і наступив вже вечір, а він стоїть в сльозах перед Христом. Батьківський погляд до святого неба супроводитиме тебе завжди. І як далеко, друже, ти не був би, спасуть його молитви від біди. Як ангели на землі батьки наші вкривають нас молитвами, крильми, і Бог бере молитви в свої чаші. Щасливі ми, коли в нас є батьки. Тож огорніть своїх батьків любов'ю, не раньте їхні ніжні серця і дорожіть пролитою сльозою, що за дітей взиває до Отця. О, бережи вас Бог, батьки на світі, Господь за труд молитви дасть вінця. Які щасливі в тому домі діти, там, де батьки стоять в проломі до Творця.